Тішить серце льонарі щедрим урожаєм. Ой, ти льон, наш льон, льонок, весело стелися, розливайся, льон, льонок, золото полісся. Ой, ти льон, наш льон, льонок, весело стелися, розливайся, льон,
Полісся і на Білорусі є теж Полісся. Це Полісся, це наша поліська зона. І Білорусі вона займає, і аж частину туди йде далеко-далеко, аж почти до Польщі. І йде, значить, до Рівенщини. Оце наше Полісся.
Я об'їздив скрізь, і Прибалтику скрізь об'їздив, за свої роки служби скрізь об'їздив. І в Казахстані був, і Латвія, Литва, Естонія, Білорусія, ну, скрізь об'їздив. Так що, а Полісся моє найкраще, мушу додому приїхати, провідати, як воно на це.
Але Полісся ваше найкраще.
Живу в Львівській області сам. Приїхав просто до мами в гості. І до церкви його сходили, і їдемо в церкву. Каріна, поїхали!
Каріна!
Я! Я, Каріна! Озер блакиті синю, синю, все горить, виблискує. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Ви знаєте, у нас дуже полюбляли споконвіків сіяти льон. А льон цвіте, колись така була пісня «Синьо, синьо». І не тільки від льону це синьоока Волинь, але, мабуть, від озер, від річок, від тої блакиті, мабуть, ви ніде не побачите такого неба синього і такого красивого, як на Волині. І стільки синіх очей, як в наших дівчат.
Соловей у саду тюк да тюк, канареючка, роман козирявка в'яже, Катерина загріба, коли на повага на ой, Василь на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
До 90-го року був льон. Потім, як вже колгоспи стали розпадатися, льонзавод закрився і перестали сіяти льон. Бо я працювала 15 років в ланці.
Нас розвалили все.
І розвалили. І тепер льону нема. Ну, мають настроїти вже ніби одну лінію.
Нічого
Закупляють насіння, ще й мене є насіння, хто хоче сіяти, прийдіть, я дам. Льон.
Ну, а десь от на сорочках є квітки льону?
А чого ж нема?
А, во льон, во льон. Льон, а голубенький. Льон же ж, правда?
А я вам покажу зараз форму.
Волошковий, значить, колір, це дійсно цей синій голубий колір, який притаманний нашій Волині. І це пов'язано з нашими озерами, з нашим льоном і з тією волошкою. Мабуть, наші волиняни найбільше полюбили цей колір, наш голубий, синій колір.
Глибоке озеро.
Що?
Глибоке?
6 метрів.
Але вас поліщуками ж називають.
Нас поліщуками, так, це безперечно.
А поліщуки які вони?
Ви знаєте, поліщуки чим відрізняються? Бо вони завжди заклопотані такі. Розумієте, от характером. От їм завжди вони в роботі, в роботі, в роботі. То їм треба рибу ловити, то їм треба сіно гребсти, то їм треба косити сіно, то їм завжди вони ото поліщуки і по лісі піти, оті чорниці збирати, ягоди, гриби і все. І ви думаєте, що тільки це літом чи весною? Ні, це і осінню, і зимою завжди. Ви нікого не побачите в хатах, рідко побачите, хтось там пригрів спину коло грубки теплої, але завжди всі в лісі, в лісі, в лісі, в лісі. От через те, мабуть, тоді і Полісся.
От спішимо, щоб... Ото, що перездумати корову, треба отой лан, тільки скошено, ото треба його згребсти додому поводити.
Може, дощ буде? Не сіно змочить.
А то вам наскільки вистачить того сіна і для скількох?
На корову одну юсяво всяке згребсти. То на одну корову буде.
То той віз і що ще?
А оце ж два вози.
І ще буде таких чотири.
І ще буде таких чотири. То на корову.
То все тільки для вас, пані?
Ага, для мене.
І хто то вам допомагає? То все родина чи сусіди?
Того дочка, а там син і зять. А ось його голий зять, а там на хорі син. А то невістка моя, а то внучка маленька.
О, дивись в камеру, дивись. А родина ваша велика взагалі?
О, велика мене семеро дітей. І всі по світі.
У світі туди.
І в Петровську, і в Смоленську, і в Голобах, і на Білорусі. Є повно, і води двоє.
Недавно 70 літ було багато.
То у вас там всі мають багато дітей кожен, ні?
По троє, по четверо. Є. То на мене багато тільки. В селі, а в городі нема потілько.
То вам хіба гуськи поприносили тих дітей, ні? Скільки?
Такий мене чоловік був, ніхто не приносив.
А характер який у поліщуків?
Ну хіба ви не бачите, який в мене характер, правда? Я, здається, непоганий. О, такі всі характери. Добрі, щирі, відверті, простодушні. Я знаю, що ви знаєте.
От тут скрипка. Де тут та молодейка, щоб її заграти?
Краков'яка можете чи польку?
Любую.
Ні, а що польку чи що ви можете?
Любу. І польку, і краков'як, і українську заграю.
От бачите. І українську заграєте.
Заграю.
Ну от, а ви те ще що можете заграти? Щось таке, щоб ми аж затанцювали, і навіть ті хлопці, що нас знімають.
Любую. Так, я їм заграю ще, щоб я за совєту заграв таку, якщо я вам зараз заграю, мене одразу посадили.
О, ану.
Українську.
Ану, ну. А кажуть, чого я кажу на вас на ВТ? Чого от питаю, чого я кажу на ВТ?
А я не знаю, чого.
Ну як ви не знаєте, бо ж ви старіший чоловік, правда? І в нас...
Вже мене 18 правнуків маю.
От, ні, і справа не в тому, діду, правда? В нас тут так звикли ворокомлі говорити.
Да.
На всіх старіших людей говорити ви те, правда?
Да, вите.
Да, ви те. Не ви, а ви те.
Вите.
О, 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 о. О, бачите, як гарно?
А що ще, що ще?
А що ви живете?
Як з чого?
А що ви робите ото? От, що у вас в селі? З чого люди живуть?
О, картошку садимо мніго, сіємо жито, пшеницю, кабани тримаємо.
Заробляють?
Ну, так, ми добре живемо, не кепсько. Село Велика Глуша. Ви теж їхали нашим селом, бачили? <laughs> Яка Велика Глуша, проста, проста. Нема такого села, як у нас хорошого.
Наші гості хай живуть, хай живуть, много літа хай мають, хай мають, многая, многая літа хай мають. І в нас, і вас хай буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були. Скільки б не співали, а кінчати час, краще побажаннями дивись на нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були. Всі не один!
Важко сказати, коли все зупинилось, коли постало питання, яке застрягло в горлі цілих міст.